Мінімалізм та декоративність, знаковість та абстрагованість від побуту, а ще простота і невимушеність жестів – все це прочитується у виставці «Простори, крапки, лиця». Мистецтво поза реаліями презентував молодий дизайнер Ярослав Ілко. Родом із Закарпаття юнак мешкає і працює у Івано-Франківську. Експозиція складається із трьох серій. Дві з них наповнені кольоровими відтінками. Серія «Лиця» чорно-біла. На картинах своєрідні маски, які передають емоції обличчя людини. Його роботи наповнені базовими графічними формами – крапкою, лінією, кольоровою плямою.
Простори є більш кольорові і двокольорові. Ну, всі вони як є на білому, чисто білому, тому що білий – це якби є найвища точка в вертикалі глобально-локальній, і все відбувається на ньому.
Художній стиль автора – пластицизм, мінімальна абстракція. Дизайнер використовує крапки як найпростіший елемент, який може бути в просторі. Але вони не статичні, крапки мають певне спрямування, іначе живуть власним життям.
Це такі дизайнерські вправи з вироблення якогось певного знаку. Тут не йдеться про техніку, це все зроблено в фотошопі, це комп'ютерна графіка, роздрукована на фотопапері. Ну, якби це зараз найдоступніші такі технології, якими володіє будь-яка молода людина, знайома з комп'ютером. А мова йде про цю образну мову, яку автор намагається виробити.
Твори молодого дизайнера містять ідеї, які не спираються на моменти з реального життя. Відтак кожна картина має відповідне психологічне навантаження.
Кожен, хто подивиться на ці лиця, зрозуміє, що тут от елемент ігровий, елемент психологічний, елемент візуального сприйняття форм і психологічного сприйняття там, кружечків як очей, інших форм як язиків, чи ротів, чи посмішок, він зразу схоплюється людьми. Тобто ми психологічний, емоційний підтекст робіт зразу сприймаємо.
Наразі Ярослав Ілко займається розробкою соціальної мережі. Каже, це буде своєрідний конструктор, де люди зможуть обмінюватися власними графічними зображеннями. Згодом дизайнер об'єднає їх у комікс. На його основі має намір створити комп'ютерну гру. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.